Христос посеред нас. В ефірі Першого національного православний вісник. А отже, у найближчі півгодини ми з вами говоритимемо про свято Успіння, історію та сучасний стан трьох найвідоміших чоловічих монастирів України та початок нового навчального року. Смерть – найбільший виклик буттю людини. Ти не існуватимеш, тебе не буде, ти помреш, перетворившись на порох. Що може бути драматичнішим, ніж ці слова? З чим можна порівняти жахливий стан людини, яка дізнається, що завершенням її буття має стати смерть, перетворення на ніщо, небуття? Проблема кончини так або інакше вирішується у кожній релігійній традиції. Однак саме християнству вдалося відповісти на виклик смерті з тою повнотою, яка цілковито звільнила людську свідомість від її жахіття. Зі смертю та воскресінням Сина Божого смерть як така втрачає свою силу та драматизм. Тепер вона не знищує, не розділяє назавжди. Смерть же праведника або святої людини стає успінням, тобто сном, що охоплює людину у момент переходу до іншого життя. Наш перший сюжет оповість про одну з найдивніших смертей в історії людства – Успіння Пресвятої Богородиці. Богослужбова згадка про що з часом перетворилася на окреме свято християнської церкви. За вірою церкви, писав свого часу православний літургіст професор Київської духовної академії Микола Скабаланович, Пресвята Богородиця, як і її син, не була вилучена із закону смерті. Проте вона, подібно до свого сина, перемогла смерть, хоча її перемога й не може вважатися такою тріумфальною, як у Сина Божого.
Історія земного буття та Успіння Пресвятої Богородиці дійшли до нас завдяки свідкам тих подій, мученикам, що жили у першому столітті – Ігнатію Богоносцю і Діонісію Ареопагіту. Як розповідає православне передання, після Христового Воскресіння та Вознесіння Божа Мати оселилася в домі святого апостола та євангеліста Іоанна Богослова поблизу Єлеонської або ж Оливної гори. Навіть саме існування Матері Христа викликало шалену злобу з боку його ненависників, які багато разів намагалися вбити Пречисту. Тому виходила вона з дому завжди у супроводі близьких і, як правило, лише до храму або до гробу Господнього на Голгофі. Там одного дня їй і явився архангел Гавриїл. Він сповістив Діву Марію про те, що невдовзі їй належить залишити земне життя. За молитвами Божої Матері на час її успіння до Єрусалима з дальніх країв дивним чином зібралися апостоли. Вони оточили ложе Пречистої. У яскравому сяйві, в сонмі небесних сил, сам Господь Ісус Христос зійшов, щоб прийняти до рук душу своєї матері. Без страждання, наче у вісні, Пресвята Діва відійшла до вічного життя.
Між Старим Єрусалимом та Єлеонською горою пролягає долина Кедрон, а біля самого підніжжя Єлеону знаходиться Гефсиманський сад, оливні дерева якого плодоносять і донині. Господь Ісус Христос любив відвідувати це місце, де часто молився з учнями. Ще мати Пресвятої Богородиці, праведна Анна, свого часу придбала там шматок землі та облаштувала за місцевою традицією поховальну печеру для членів своєї родини. Там її і було поховано разом із праведним Йосифом Обручником. Коли ж прийшов час відшестя від земного життя Пречистої Богородиці, апостоли поховали її тіло саме в цій родинній печері. Під час погребіння сталося багато чудес. А через три дні прибув до Єрусалима апостол Фома, який запізнився через промисел Божий. Він дуже засмутився тим, що не попрощався з Богородицею. Апостоли, зглянувшись, вирішили відвалити для нього камінь від могильної печери. Та коли відвалили, то побачили лише поховальні пелени. Здивовані апостоли повернулись усі разом у дім і молилися Богу, щоб він відкрив їм, що сталося з тілом Божої Матері. Увечері, після трапези, під час молитви вони почули ангельський спів. Подивившись угору, учні Христові побачили Божу Матір, оточену ангелами в сяйві небесної слави. Пречиста промовила апостолам: «Радійте, я з вами повсякчасно і завжди буду молитвеницею вашою перед Богом». Апостоли в радості вигукнули: «Пресвята Богородице, допомагай нам!» Таким чином Господь Ісус Христос прославив свою Пресвяту Матір. Першою серед людей Він воскресив її для вічного життя і взяв до себе з пречистим її тілом та поставив її вищою за усіх своїх ангелів. З особливою урочистістю звершується свято Успіння в Єрусалимі, а саме на місці поховання Діви Марії в Гефсиманії. Ніде серце людське так не сумує від розлуки із Божою Матір'ю і ніде так не радіє, переконуючись, що обійми смерті були не в силах стримати ту, яка народила Христа і стала заступницею за увесь світ. Від самого початку християни благоговійно зберігали пам'ять про це місце і тому облаштували там храм, в якому тривалий час зберігалися поховальні пелени Пречистої. І по сьогодні віруючі мають змогу відвідати це святе місце, відчути в ньому подих століть та доторкнутися серцем до великої християнської святині, пов'язаної із земним життям нашої небесної заступниці. В день Успіння Пресвятої Богородиці, одного з дванадесятих свят, предстоятель церкви очолював урочисту божественну літургію на Соборній площі Києво-Печерської лаври. Разом з блаженнішим владикою Володимиром підносили молитви архієреї церкви та насельники монастиря у священному сані. Як і щороку, в лаврі цього дня було багато богомольців та прочан, які приїздять на престольне свято лаври звідусіль. Та й погода подбала про те, щоб настрій усіх був по-справжньому святковий. Для одного з архієреїв, які співслужили предстоятелю, цей день виявився святом подвійним. Першосвятитель на малому вході возвів єпископа Горлівського і Слов'янського Митрофана у сан архієпископа. Наприкінці богослужіння митрополит Володимир привітав усіх з Днем Успіння Божої Матері, побажавши заступництва Небесної Цариці.
Нехай її буде чуть радісно і сьогодні, що весь світ її ублажає. Нехай буде це ублажіння з розумом, з честю, з радістю.
Традиційно після урочистої відправи відбулася хресна хода від Успенського собору до дальніх печер. Тут духовенство разом з вірянами за подячним молебнем ще раз вшанували Пресвяту Богородицю та її дивовижне успіння.
За церковним переданням, після Успіння Пресвятої Богородиці апостоли під час переломлення хлібу, тобто під час Євхаристії, залишали для неї місце за столом, з вірою у її невидиму присутність та благодатну поміч. Минули віки, зазнав змін чин Євхаристії, яка тепер правиться у храмах, однак незмінною лишилася апостольська віра та надія в дієву благодатну присутність Богородиці у нашому житті. На українській землі здавна по-особливому шанують Божу Матір. Свідченням цього, зокрема, є й те, що в честь її славного Успіння названо три найбільших чоловічих монастиря України або лаври – давню Києво-Печерську обитель, Почаївську та Святогірську.
Києво-Печерська лавра – найстаріший православний чоловічий монастир. Його історія нараховує майже тисячу літ. Статус лаври монастир отримав у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році. Колиска руського православного чернецтва, як називають лавру, була заснована за Ярослава Мудрого преподобними Антонієм та Феодосієм, спочатку як печерний монастир. Нині, споглядаючи всю велич цієї святині, важко збагнути, що не було колись на цих київських пагорбах ні ошатних храмів, які вражають неповторною красою, ні численних корпусів, зведених ченцями обителі упродовж віків. До лаврських святинь невпинною людською рікою линуть прочани з усього світу. Господня благодать дарується кожному, хто бодай переступає поріг лаврської брами. А починалося все з невеличкої печери, викопаної на пагорбі біля Берестова, в якій оселився після відвідин Афона відлюдник на ім'я Антоній. Нестор Літописець, один із ченців монастиря, свідчить, що було це року тисяча п'ятдесят першого, і стали приходити до оселі Антонія люди, хто за молитвою, хто за порадою, а хто, щоб залишитися поруч. Був серед них і преподобний Феодосій. Так зібралося дванадцять ченців, що об'єдналися у чернечу братію і започаткували Києво-Печерський монастир. Згодом обитель перенесли назовні, а печери зберегли для поховання братії. Лаврські печери, ближні Антонієві та дальні Феодосієві, чи не найшанованіша святиня монастиря. Вони упродовж століть були місцем духовного подвигу монахів обителі, тож Господь зберіг нетлінними тіла Божих праведників, які різного часу подвизалися в лаврі. Поіменно їх відомо сто двадцять три.
Господь сказав, що той, хто буде мати віру в горчичне зерно, той може все. І я думаю, що за цю велику святість земля не сприйняла тління людей, а навпаки дала нетління і разом з тим свідчення того, що вони жили тут на землі, лишились своїми нетлінними тілами, а сьогодні стоять вони перед Богом у престола Божого і моляться за нас.
Численні передання про зцілення в лаврських печерах збирають біля рак з останками святих. Та, мабуть, чи не найбільшим дивом є мироточиві глави, що зберігаються у срібних та скляних посудинах. Ось як святині описує Києво-Печерський патерик. Вони сухі і не покриті шкірою, виділяють з себе надприроднім чином єлей або миро. І миро це не просте, а таке, що дарує зцілення недуг кожному, хто приходить і змащується цим миром. Наукові дослідження безсилі спростувати цей феномен. У нижніх печерних церквах і досі моляться ченці. А найстарішою з них є Благовіщенська церква, власне, з її освяченням печери й перетворилися на монастир. А от головним наземним храмом, Великою Лаврською церквою, став Успенський собор. Спорудження його теж відбувалося дивним чином. За легендою, сама Богородиця видінням у храмі над Константинополем благословила збудувати над чернечими печерами свій третій уділ. Сном праведників спочивають у лаврських печерах дванадцять грецьких зодчих, благословенних Богородицею будівничих Успенського собору. На жаль, не зберігся той храм чудесний первозданний, та й пізніші, зведені натомість, руйнувалися з різних причин. Цей відроджений зовсім недавно, вже за предстоятельства блаженнішого митрополита Володимира. Саме в ньому сьогодні відправляються найурочистіші богослужіння. А зазвичай просто неба, на Соборній площі перед головним храмом Лаври. Так було і цього року, коли православний світ відзначав День Успіння Пресвятої Богородиці, а Києво-Печерська лавра, про святині якої можна говорити безкінечно, своє престольне свято.
Свято-Успенська Святогірська лавра – наймолодша з трьох лавр України. Однак йдеться не про її вік, адже на Святих Горах здавна селилися монахи. Йдеться про особливий статус лаври, якого в дві тисячі четвертому році був удостоєний Святогірський монастир. Сьогодні навіть важко уявити, що тут, на Крейдовій горі, обитель була ще в древності. Можна тільки здогадуватись, як без техніки ченці зводили на скелі монастир та прорубували печери довжиною у дев'ятсот метрів. Але ще важче повірити, що у двадцятому столітті відомий монастир став будинком відпочинку, і його новітня історія почалася лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. На Святі Гори прийшло восьмеро ченців.
серед яких був і нинішній намісник лаври архієпископ Святогірський Арсеній.
Когда братья первая пришла умываться, на Донец бегали. Да, вместо кровати это дверное полотно лежало старое на подставках. Вот. Были такие моменты, что и отопление у нас отключали в зимний период. Вот, и мы служили в Успенском соборе. Все ночные бдения, литургию ночную в праздник Крещения. И вот с двенадцати ночи до пяти утра служба шла, на улице было двадцать четыре градуса мороза, в храме двадцать два градуса мороза.
За словами владики Арсенія, існує поняття «святогірська хвороба». У старовину говорили, що є так звана «єрусалимська хвороба», коли людина, один раз ступивши на святу землю, знову хоче туди повернутись, так і у Святогір'ї. А ще владика-намісник називає лавру хуторською, тому що навколо неї хутори і села, тож святогірські ченці відроджують не тільки обитель, а й несуть послух серед людей. Братія будує храми, працює в полі, на пасіці, у швацькій майстерні, у столярні, на пекарні. Є в насельників лаври ще один дещо незвичний послух. Вони опікуються школами та центрами реабілітації для дітей-сиріт. Так Святогірська лавра врятувала від закриття школу в селі Долина, забезпечила житлом вчителів і навіть влаштувала при школі домовий храм, де пономаряті співають самі школярі. Діти все частіше приходять до шкільної церкви, а із собою приводять і батьків. До речі, на Успіння Пресвятої Богородиці Святогірська лавра святкувала престольне свято. Уже за традицією привітати лавру приїздять десятки тисяч паломників з України, Росії, Білорусі та разом із братією проходять хресною ходою з чудотворною Святогірською іконою Богородиці. Багато ще чого про Святогірську лавру можна розказувати. Головне, що обитель виховала духівників, до яких люди за порадою їдуть звідусіль. Тут духовно подвизався преподобний Іоанн Затворник, а святитель Іоанн Шанхайський дитинство провів. Сама ж лавра привела і приводить до Бога тисячі людей.
Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник і світить всім у домі. Ці євангельські слова спадають на думку, коли очам подорожнього відкривається велична обитель Богородиці, Свято-Успенська Почаївська лавра. Під покровом Божої Матері, її особливим захистом перебуває цей древній монастир. Історія святої обителі починається з тисяча двісті сорокового року. Коли хан Батий захопив Київ, печерські ченці змушені були залишати місто і шукати усамітнення подалі від столиці. Монахи знайшли його на Волині, на вкритій густим лісом горі.
Вони принесли сюди суворий статут і молитовний дух преподобних Антонія та Феодосія Печерських, а місце свого порятунку назвали в пам'ять про річку Почайну. Сама Богородиця укріплювала почаївських насельників у вірі. У вогняному стовпі, немов неопалима купина, явилася ченцям матір Господа Ісуса Христа з короною на голові і скіпетром у руці, володарка і заступниця цієї обителі. Там, де її права нога торкнулася землі, залишився слід, і з нього забило джерело цілющої води. Звістка про чудесне видіння облетіла все навкруги і привела на Святу Гору нових насельників.
Сама велика святиня для православного народу – це явлення Божої Матері на цій горі Почаївській, тому що ми знаємо, що в Єрусалимі, звідки вознісся Спасителя небо, він от оставив відпечаток своїх пречистих стоп. І одне місце в світі, де Матір Божія з'явилася і оставила відпечаток своєї правої стопи. Так що це перша святиня, славна для православного народу.
Згодом число братії зростало, і на Почаївській горі постав величний монастир, форпост православ'я на Західній Русі. тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого обитель отримує від місцевої поміщиці Анни Гойської великі земельні ділянки, майно і найдорожчий дар – чудотворну ікону Божої Матері. Коли від образа здійснилося перше диво, прозрів сліпий брат Анни Філіп, благочестива жінка не стала тримати святиню вдома і віддала її почаївським ченцям. Незабаром ігуменом обителі стає преподобний Іов. Його трудами у монастирі відкрито школу і типографію, а тисяча шістсот сорок дев'ятого року на вершині Почаївської гори зведено храм на честь Святої Трійці, куди переносять камінь із відбитком стопи Богородиці. До того святиня понад чотириста років лишалася просто неба. Одного разу повз монастир проїжджав граф Микола Потоцький. Раптом коні понесли і перевернули бричку. Розлючений граф вихопив пістолет та хотів застрелити кучера. Той повернувся у бік Почаївської обителі і почав гаряче молитися. І пістолет тричі дав осічку. Потоцький настільки був приголомшений дивом, що пообіцяв опікуватися цим святим місцем. І тисяча сімсот сімдесят першого року за проектом Готфріда Гофмана в монастирі розпочинається будівництво величного собору на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Виконаний у стилі пізнього бароку, Успенський собор вражає багатством золота, природністю та глибиною лазурі, майстерністю живопису та неосяжністю простору, що вмістився під його склепінням. Недаремно російський самодержавець Микола Перший назвав Успенський собор витвором зухвалої архітектури, і в цих словах царя звучало захоплення побаченим. Саме підпис Миколи Першого затвердив наказ Святішого Синоду від тисяча вісімсот тридцять третього року про надання Почаївському монастирю статусу лаври.
Так, милістю Божою, Почаїв пережив набіги іновірців, сторічну унію, війни й атеїстичні часи і ніколи не закривав свої ворота для вірян. Напередодні свята Успіння Божої Матері у лаврі, як кажуть, ніде й яблуку впасти. Але незважаючи на велику кількість народу, всім знайдеться місце під сінню стародавніх куполів, час для бесіди з лаврськими духівниками і, головне, на всіх стане чудес, які так щедро роздає Господь тим, хто щиро вірить.
Скрізь, де є Христос, присутня і повнота життя. Наша наступна рубрика оповідатиме про діяльність єпархій Української православної церкви, де з Божої ласки сьогодні квітне повноцінне церковне життя.
Напередодні Успіння Пресвятої Богородиці майже десять тисяч паломників пройшли хресним ходом від Кам'янця-Подільського до Почаївської лаври. Понад півтора століття тому одна бабуся подолала ці кілька сотень кілометрів із хворою внучкою. Тоді дівчинка зцілилася. Відтоді хресний хід під час Успенського посту став традицією, якій подоляни не зраджували навіть у радянські часи. Проща до лаври триває сім днів. Ідуть люди різного віку та здоров'я, долаючи труднощі побуту та капризи погоди. Напередодні привал коло Божої гірки, на якій місцевим селянам колись явилася Богородиця, піднімаються на святу вершину на колінах.
Тілесно дуже важко, а духовно як то Матір Божа піднімає, дає таку любов, дає силу, дає покаяння.
Підніматися зараз на цю гору я також буду вперше, і також з такою благодаттю, з вдячністю і з, з якимось трепетом в душі.
Свою лепту до Божої справи додають і місцеві мешканці. Вони дбають, щоб прочани у дорозі не були голодними. Дорогу, по якій рухається хресний хід, встеляють квітами.
А потім ті квіти збирають, вони дуже помічні, хто хворий, голова болить.
У самій лаврі паломників вітають урочистим благовістям та кроплять святою водою.
Особливим цього року стало для харків'ян святкування Дня міста, адже привітати їх прибув патріарх Єрусалимський і всієї Палестини Феофіл. Цього ж дня було освячено новозбудований храм на честь святої цариці Тамари. Після освячення, яке здійснив архієпископ Харківський і Богодухівський Онуфрій, перед початком богослужіння патріарх Феофіл звернувся до присутніх з архіпастирським словом та прикликав на всіх Господнє благословення.
И сегодня мы хотели принести сюда благословение от гроба Господня и от всех святынь Святой Земли.
Богослужіння, соціальне служіння, церковно-державні стосунки – про все це в нашому новинному блоці.
День Незалежності відзначили і в Українській Православній Церкві. Подячні молитви в Успенському соборі Києво-Печерської лаври підніс предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Володимир. Він попросив у Всевишнього благословення і благополуччя для України та її народу. Вітаючи присутніх з двадцять другою річницею незалежності, його блаженство закликав дякувати Богові за православну віру нашої держави, оберігати та зміцнювати її своїми вчинками та життям.
За участю перших осіб України відбулися урочистості з нагоди державного свята і на Володимирській гірці. Від Української православної церкви у них взяв участь керуючий справами митрополит Бориспільський Антоній. Тут президент України Віктор Янукович привітав співвітчизників із торжеством.
Переконаний, що у нас вистачить віри і терпіння, щоб гідно відповісти на виклики сьогодення і збудувати сучасну, розвинуту Україну, спадкоємця Київської Русі.
У ніч проти неділі у Києві горів храм трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста, що при центральній дитячій поліклініці Голосіївського району. Займання відбулося близько третьої години ранку. Розбивши вікно, зловмисники потрапили до приміщення і облили стіни займистою рідиною. Пожежники зреагували миттєво, проте вогонь встиг понівечити храм як ззовні, так і зсередини. Суттєво пошкоджено іконостас. Коментуючи трагедію, настоятель храму священик Валерій Жлиховський наголосив, що не варто засуджувати паліїв. Підпалили дім Божий звичайні люди, які виросли та живуть поряд із нами. Тож варто замислитися, чи достатньо часу суспільство приділяє духовному вихованню особистості, чи робить кожен з нас щось для цього. Отець Валерій закликав усіх пробачити підпалювачів та молитися, аби Господь напоумив їх, і подібне не повторилося. Саме хворі дітки були і лишаються найчастішими молільниками у цьому домі Божому. Небайдужі люди вже взялися допомагати настоятелю та громаді у відновленні храмової будівлі.
Студентська пора справедливо вважається найкращими роками життя людини. Це час молодості, період становлення особистості, час набуття базисних знань, необхідних для подальшої професійної діяльності. Цей період накладає і велику відповідальність, особливо коли йдеться про юнака, що готується стати на шлях пастирського і духовного служіння. Тож яким є обличчя нинішнього студента-семінариста? Що на нього чекає протягом навчання у стінах духовних шкіл? Дивіться у нашому наступному репортажі.
Свій двадцять п'ятий навчальний рік після поновлення діяльності наприкінці минулого століття розпочинають київські духовні школи. Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, сорок чотири юнака стали семінаристами. Цьогоріч їхні лави поповнив п'ятдесят один майбутній пастир.
Вони молоді, вони відчувають перспективу життя і своє життя пов'язують з церквою.
При вступі перевіряють знання основних молитов та церковного співу, церковної історії та основ православної віри. Об'єднані спільним бажанням присвятити життя Богу, юнаки зібралися досить різні. Як і їхня майбутня паства, усі ми, хлопці мають різну вдачу, інтереси та захоплення. Багато хто зізнається, що мріяв про священицьке служіння з дитинства, але кожен ішов до своєї мети різними шляхами.
Духовна академія, що дає юнакам повну богословську освіту, єдиний подібний заклад в Україні. Тож, аби продовжити своє навчання, сюди приїздять випускники з усіх семінарій нашої церкви. Традиційно багато охочих вступити до академії серед вихованців Одеської духовної семінарії. Цього року їх приїхало восьмеро. Попри дружбу, перевірену роками, переконують, знання й оцінки кожен здобуватиме самостійно, списувати та підказувати один одному не стануть.
Звичайно, це не по православному, тому що це є гріх перед своєю совістю, а совість, як ми знаємо, це голос Божий.
Серед компанії одеситів Силуан, його дідусь та батько – священники. Наслідуючи їхній приклад, юнак змалечку робив усе, аби вирости гідним високого покликання.
С детства мечтал и хотел очень стать священнослужителем, поэтому для этого делал все, чтобы учиться именно в семинарии, а в дальнейшем продолжить свое обучение в академии.
Згадуючи роки, коли владика-ректор сам був семінаристом, він побажав юнакам зібраності та відповідальності.
Насамперед відповідальності, хоча в такі молоді роки дуже, мабуть, ще важко думати про майбутнє дуже серйозно і робити все для того, щоб все своє життя, всі свої роки, які Господь тут благословив, в Києво-Печерській лаврі, в київських духовних школах, покласти як фундамент майбутнього життя.
На сьогодні наш час вичерпано. Але наступної суботи ми обов'язково зустрінемося знову. Дивіться нас на Першому національному та на офіційному сайті Української православної церкви, і ви завжди матимете актуальну інформацію про церковне життя. Христос посеред нас і є, і буде.